Медитація у воді — це не екзотика, а доступна практика, яку легко зробити у власному СПА-басейні. Уявіть, ви сідаєте у теплу воду, вимикаєте телефон і просто слухаєте шум бульбашок. Через кілька хвилин тіло розслабляється, дихання стає глибшим, а думки перестають бігти марафоном. Вода створює ефект капсули спокою, немає відволікаючих шумів, лише ви і тиша. Усього 10 хвилин такої водної медитації здатні знизити рівень стресу, зняти напругу в м'язах і навіть підвищити концентрацію. Це як кнопка перезавантаження для мозку після насиченого дня. І тут є свій секрет. Вода має здатність передавати відчуття безпеки та тепла. Тому навіть найстресовіші думки розчиняються, як цукор у чаї. Не дивно, що психологи радять саме гідротерапію як один із найефективніших способів боротьби з тривожністю. СПА-басейн – це не лише про фізичний релакс, а й про ментальний баланс. Він стає вашим персональним оазисом тиші, де можна зупинити час. Хочете теж навчитися забувати про весь світ усього за 10 хвилин? Тоді час встановити СПА басейн вдома. У SpaGalaxy ми допоможемо обрати модель, яка стане вашим місцем сили. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.